Великі історії на Інтері.
А ви дійсно ніколи не підіймали штангу?
Як два мішки пшениці на вокзалі.
Він був сильний духом і тілом. Він був кращий за чемпіонів, тому здобув любов і визнання. А також змову, зраду і жахливе звинувачення.
Вбивство доктора вирішив розіграти як нещасний випадок.
І відтоді кожна перемога наближала його до найголовнішого бою життя – бою за свободу.
Якщо ви виграєте, я пробачу вам ваш борг.
Історія українця, нащадка козацького роду, якому аплодував весь світ. Іван Сила. Прем'єра у суботу о двадцять другій тридцять. Тільки найкраще для вечора вихідного дня.